Поважні причини неявки до Т Ц К за повісткою. Вичерпний перелік причин, які визнаються поважними для неявки до Т Ц К за повісткою, містяться у статті двадцять два Закону України про мобілізацію та дослівно продубльований в пункті двадцять три Постанови номер п'ятсот шістдесят. Закон визначає лише такі поважні причини неприбуття громадянина у строк, визначений у повістці. Це перешкоди стихійного лиха, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території і їх наслідки, смерть його близького родича, якими є батьки, дружина, дитина, рідні брати, сестри, дід, баба або тих самих близьких родичів його дружини. При цьому такі причини неприбуття повинні бути підтверджені документами відповідних уповноважених державних органів, установ та організацій державної та комунальної власності. Тобто, якщо у громадянина помер кум або двоюрідний, наприклад, брат, то їхня смерть не буде поважною причиною для неприбуття до Т Ц К за повісткою. Також не буде вважатися поважною причиною неприбуття і лікування у приватному медичному закладі. Довідки від приватних клінік та медичних закладів до уваги не будуть братися. Згідно з вимогами закону, Т Ц К буде визнавати поважними причинами неприбуття до Т Ц К за повісткою, лише підтверджуючи документи про хворобу, видані медичними закладами державної або комунальної форми власності. Важливо зауважити, друзі, що закон не визнає поважною причиною неявки за повісткою перебування зазначеної у повістці дати прибуття до Т Ц К у відрядженні. У разі наявності встановлених законом поважних причин неможливості прибути до Т Ц К, громадянин повинен протягом трьох днів від визначених якраз у повістці дати і часу прибуття до Т Ц К у будь-який спосіб повідомити Т Ц К про причини неявки та надати копії підтверджуючих якраз документів. Зазвичай це робиться шляхом надсилання до Т Ц К рекомендованого листа. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі.